Вітаю всіх наших глядачів та підписників. Друзі, вчора ви бачили, ми були в горах, зараз також в горах. І грибочки ми знаходили по тих місцях, там, де є волога. Ми знаємо ще декілька місць таких. От. І сьогодні ми на одному із таких участочків ліса. Будемо сьогодні біля річки шукати гриби. Тому я одягнув сьогодні таку кофточку більш теплу. Зараз десь 17 градусів, але впевнений, що до річки підійдемо, буде відчуватися гораздо менше. Ну що, все як завжди. Подивимось, що сьогодні подарує нам лісовичок-боровичок. І як завжди, все побачите. Айда! Ми сьогодні в нашому звичайному складі. Я з Ірішею і наші собакени. Марсель воно біля Іріші, а Жекері і Більба вже попереду десь. Шукають, напевно, грибочки. Чутно попереду десь метрів за 150 річка. Ну, обов'язково підійдемо. Там також можна пошукати гриби. Ну що в тебе поки? Нічого? А ми тільки зайшли. Буквально 5-10 хвилин. І буде видно, є тут гриби чи ні. Пішли, собакени. <laughs> Більба, запам'ятай дорогу. Обратно будеш нас виводити, да, з лісу.
Виводити.
Ото про що я казав, бачите. Дощиків тут давно не було, але дивіться. Отак.
А ось іди.
Що там в тебе?
Та опеньки трохи.
Опеньки? Початок вже є. Гарний?
Ага, молодець.
Ну давай я подивлюсь.
І ось, дивись.
Ух ти, да. Ліворуч від мене. Ну це такі вже. Хоча є що вибрати. А де ти тут бачила?
Прямо в куточку.
А, бачу. Ну правильно, ну, як завжди, в якісь нори тут руки сувати.
Ну аж давай.
Да, нож. А воно, дивіться, друзі. І тут вони, тут ховаються. І воно ціла купка. Ха-ха. От такий початок. Так, а ну, декілька штук візьмемо, подивимося, що з ними. Ой, у мосі такі чистесенькі. О, бачите. От дивіться, друзі, з одного місця вже
Ну, трошки є.
Донышко в кошиках покрили. <laughs>
Дивись, яка волога, так?
Та я показував, да, тут волога така, що капець. Ще одне місце у нас є таке, але ми сьогодні не встигнемо ще туди проїхатися і показати вам. Друзі, підійшли до річки. Ух ти, такі знахідки! Зараз покажу, оце бомба просто. Дивіться, скільки трубчатої лисички. Ми вчора ту лисичку, що зібрали, ну, з таким задоволенням посмажили і поїли. О, супер. Дивись скільки, да?
Бачиш, яка. Ага.
Вона тут взагалі така чиста, ніжка така висока, ну за счет того, що мох і гриб питається вилізти. І ось така в них длина ніжка. Марсик, що ти там робиш з гіляка цією? Ну. Дивись яка, а? Ну давай ти тут збирай, а я трошки далі, ще тут є. О, солодка парочка яка. А тут, там, де моха нема, бачите, яка ніжка маленька. Друзі, ми вже 5 хвилин тут збираємо ту лисичку. Ну, тут її просто немерено. Ну, дивіться. Оце все вона йде. Ну, така неярка, буде видно на камеру чи ні. Масовість цієї галявини. Але повірте, вона тут всюди. Тут лисички дуже забагато, нам стільки не треба, так що зберемо, скільки нам буде достатньо на посмажити. У нас є вже і заморожена лисичка відварена, і є трошки сушений. О, а воно опеньки молоді. Так що, дивіться. Ух, як гарно. Що там в тебе також лисичка? Та? Зараз я вам покажу, що тут по опеньках. Дивіться, який гарний. О! Зараз. О! Така сімейка. Уху-ху-ху. Є що чекати. Зараз з іншої сторони ще покажу. А потім позрізаємо це все. Дивіться. Ух ти! Скільки тут її, а? Їх, опеньків. О!
І тут вони тільки починаються, бачите, які малі. Вчора, ну ви бачили, ну вже такі підросші. Таких маленьких практично не було. А тут є. І лисички тут більше, ніж вчора ми знаходили. Зараз позбираємо, ще подивимося, що вздовж річки там. Тут є прохід. Підемо глянемо. Багато зібрали тут опеньків, бачите. І багато залишаємо, тому що ну, ці мали, нехай підростають. Можливо, ми в цих місцях ще приїдемо. Та неможливо, а точно приїдемо. Якщо дочекаються, то зберемо. Ну, а якщо хтось інший збере, ну то нехай буде так. О, яка сімейка. <laughs> Ну, які ж гарні місця. Більба воно вже біля річки. <laughs> Іріша з собакенами пішла вздовж річки там. Щось несе. Зараз подивимось. А я тут по схилу дивлюсь. Ну, тут теж багато трубчатої лисички. О.
А ти бачив, скільки опеньок?
На дереві? Старих? Да, побачив. Зараз, друзі, вам покажу. Позаду мене таке дерево, купа опеньок, але старих. Воно ще лисичка. Ну, нам буквально... Та ні, дивлюсь, що тут є. А що в тебе? Що це рижик?
Ага.
Хе. Один, так?
Не пройшла, так більше нема.
От так. Ще й рижик. Воно, бачите. Ну, це вже все, старий. Хоча дехто бере тільки шляпку на ікру чи як, ну, не знаю. Ми такі не беремо. Більбоніс, ти що там сховався? А? То просто якась фантастика. Дивіться, скільки. Весь схил повністю лисички. Вчора ми знайшли декілька звичайних лисичок, штучки 3. От. Сьогодні поки жодної не бачили, ну я так думаю, що вже цього року, напевно, все. Ну, з звичайною лисичкою. Трубчата ще багато. У самому розпалі.
Та всюди вона тут. Куди не глянь. Зараз ще пройдемось по таких місцях, де можуть рости польські і білі. Не знаю. Може, і зустрінемо. Ну що, грибна команда. Не втрималась? Теж декілька лисичок.
Ага. Такі гарні, прям під носом вилізли.
Я
Що ж ви зробили?
вже кажу, Гріша, ти збирай вже ці білі збирай, ну таке. А я вже лисичку буду сам.
Дякую.
Ні, нам просто вже вистачить тої лисички. Але, знаєте, як попадаються деякі такі красуні. Думаєш, ну ще дві, ну ще дві.
Це що, опеньки?
Ну, старий. Вон ще у тебе під ногою. <laughs> Прямісінько під ногами. Опеньки, старий, да? А ні, це гарний. Дивись який.
Що, просто вони такі, бачиш, на товстих ногах.
Та супер. Ні, ні, це опеньки, і гарні опеньки. Дивись який, а. Угу. О, друзі, бабино літо. Павутіння літає всюди. Погода така гарна. Так що у кого є можливість, вибирайтесь до лісу. Хоч би прогулятися годинку. Тут і без грибів гарно. Пам'ятаєте наш похід там, де ми дуже багато опеньків знайшли? Ну, буквально скільки, тиждень тому, да? Днів 5-6 тому. І взяли собі тільки два по пів кошика. Ох, і дуже багато коментарів було. Я б не залишив би, чого ви ставили. Хтось писав, от віддали би знайомим би. Друзі, в тому році у нас була така цікава історія. Ми також натрапили на таке місце, де дуже багато опеньків було. Зібрали, у нас був два ящика таких із-під овочей, два ведерця, тазик, ще й кошик, я не пам'ятаю. Ну, повний багажник був опеньків. Для чого зібрали? Зрозуміло тільки тоді, коли приїхали. Вже була 10 година вечора, нам зранку треба було виїжджати по роботі. І ми би їх фізично не обробили би. Заїхали в метро за продуктами. І я так з багажника їх виставив, типу <laughs> перебирав щось там в багажнику. І підійшла жіночка з чоловіком. І каже, о, де ви збирали? Я кажу, ну, віддам вам. Ну, ось вони там щось 100 гривень все ж таки дали. Я не хотів брати, але на паливо, кажуть.
Отак. А дзвонив своїм знайомим, поки їхали, нікому не треба було. Так що більше я так робити не буду. Якщо ніхто в мене не замовляв, то я збирати не буду. Повторюсь, я вже якось казав, що у нас вдома є і маринований, і в морозилки є підварене. Навіщо нам стільки опеньок? А хтось інший обов'язково збере. Трубчаті лисички дуже багато от, по цих всіх кущах, да. А ти що знайшла? Гарний? Ага, гарний польський. От зараз ми на цих місцях, що я казав, що можуть бути польські, може і біленького зустрінемо, але, бачите, поки що тільки один польський, жодного білого. Тільки вимкнув камеру, дивіться, який красень, а? Польський грибочок. Да, ну його тут побачите, отак от шапка. Да.
Угу. Ти ще й листя такі.
Ну. Допомагайте собакини. Що ви стоїте, а? Марсюш.
Нічого собі не розумію. Що ти від мене хочеш? Які грибочки?
Провідали сьогодні дуже гарні місця. Собаки набігались. Ми ще й грибочки зібрали. Але будемо повертати ми та йти до лісової дороги. Дійшли ми до машини, друзі. Ну, прогулянка просто супер. Погода така. Повторюсь, бабино літо. Зараз покажу, що ми сьогодні з собою взяли. Зібрали трубчаті лисички. А ввечері посмажимо. І є трошки опеньків. Два польських грибочка. Один рижик. Отако. Ну, досить непогано, але треба їхати додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.